Система. Вона задоволена?
Нормально. Ну да, мені здається, що якби треба все сприймати там трошки простіше, не гнатися кудись там щось, бо саме просте воно якби і працює тоді добре.
Угу, угу, да.
От. В принципі, якби так все зрозуміло. Ну от те, що я хотіла, там, щоб не обов'язково лежати, а можна і так працювати, сидячи там, це побачила з дітками.
Угу.
Ну, от працювати з собою більше.
Угу.
Ну, так, в принципі, якби багато там ж все рівно я щось бачила в тебе ще з того всього.
Да, да.
Сьогодні повторила, <laughs> перевчила, да, подумала, якби підтвердилось багато чого з того, що я там вже і робила якби до цього, що це все працює.
Ще, ще повтор. Да. Угу.
Все рівно ж хочеться якось підтвердження знаходити в цьому, бо буває на сеансах я там щось роблю, але не впевнена.
Да.
То.
Чи це воно є? То воно чи не воно?
Да. Чи не воно, да, чи воно, чи не воно. От. Ну, все, в принципі, з такого.
Угу. Дякую.